Подарунком для уманчан стало відкриття нового магазину торгової марки «Наш кріль», що розташувався по вулиці Тищика біля магазину АТБ. Повний асортимент продукту, що є незамінним при дієтичному харчуванні. Нагадаємо, за вітаміни, мінеральним складом кролятина перевищує майже всі інші види м'яса. М'ясо кролика не викликає алергії, його використовують для годування дітей віком від 8 місяців. Регулярне вживання цього продукту стимулює нормальний обмін речовини в організмі. М'ясо кролика – це ідеальний продукт для дітей шкільного віку, вагітних жінок, годуючих мам, для людей, що страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту, жовчних шляхів, діабет, атеросклероз, гіпертонію та багато інших хвороб. Асортимент магазину задовольнить найвибагливіших уманчан-гурманів.
Пропонується у нас окорок, пояс, напівтушки, тушки, лопатки, печіночка в основному люди люблять споживати, суп-набори. З сьогоднішнього дня у нас вже тушонки в продажі є. Просять більше печінку. Дуже люблять пояс, дуже люблять окорок, полюбляють наші уманчани. Лопатка. Будь ласка, шановні уманчани, приходьте в наш магазин, все в нас завжди свіже, все якісне і все дуже смачне.
Торгову марку «Наш кріль» представляє товариство «Агроплант», яке очолює депутат Уманської районної ради Олександр Мордач.
Сьогодні ми для уманчан презентуємо нашу продукцію власно вирощену, власного виробництва. Це м'ясо кроля. Нещодавно ще ми презентували відкриття кролеферми. Зараз вже є асортимент продукції, яку ми для міста, для уманчан і презентуємо. Є широкий асортимент.
У магазинах «Наш кріль» можна без остраху купувати м'ясо, адже вирощене воно на сучасній кролефермі, нещодавно відкритій у селі Юрківка Уманського району. Ферма розрахована на 15 тисяч голів із оборотом у 50 тисяч голів в рік. Залучення сучасної технології дотримується європейських стандартів вирощування тварини.
Наша продукція, вона екологічно чиста, натуральна, тому що вирощена на наших власних кормах, власне вирощена на юрківській землі. Наше виробництво знаходиться в гарному санітарному приміщенні з дотриманням всіх технологічних норм і правил.
Уманчани відразу відмітили новий магазин, тож із першого дня на відсутність покупців не можна було скаржитися. Побажання найкращі.
Хорошая печеночка, да.
А что вы пожелали новому магазину?
Чтобы они хорошо торговали, здесь хорошие девочки, чтобы все было хорошо.
Щоб було багато покупателей, щоб завжди товар красивий, у них дівчатки теж дуже славні.
Харчуватися якісно стає модно, а коли це ще й за доступними цінами, то вигідно. Господині обирають якісні продукти для своєї родини, тож торгова марка «Наш кріль» запрошує.
Хочу всіх запросити до нас скуштувати гарне, дієтичне, здорове м'ясо, спробувати. Я думаю, що всім вам сподобається.